Друзі, всім привіт! <clears throat> Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо... Приїхала мені така посилочка. Я знаю, напевно, скажімо, ну, до Honda C B п'ятсот, а зараз ми побачимо, що тут є. Думаю, можливо, догадуєтеся. В принципі, але вона мені, напевно, зробить багато погоди для себе. Ну що, давайте розпакуємо. Забрав з пошти, слухайте. Тепер то все діло треба розпакувати. Хлопці обійшлися дуже гарно зі мною. Отаке, тобто з цього магазину. Все чітко, все відписався. Казали, упаковки не викидувати. Вже після того, коли вже все оглянеш, я вже там, як говориться, на пошті то не оглядував. Але факт той, що будемо зараз дивитися так. Розрізаємо ту всю штуку. І що ми бачимо? Так, друзі, зараз. Ще ми нічого не бачимо, але зараз, зараз, друзі, побачимо. О, то вже приємно. То вже щось приємно побачити. Гарно ту всю справу запакували. Раз, два, три. Оп. Дивимося, ну що ж, разом з вами це все розпаковуємо. Я би так казав. Так, щоб акуратно його не понищити. Так. Дивіться, як суперово гарно запакували. Чітко. Чітко, щоб було все в порядку. І що ми бачимо? Ага. Приємно. Надзвичайно. От, власне, казали упаковки не викидати, поки я не побачу. Тут ось кріплення. Бачите. А що то у нас є таке, га? Звичайно, що ви вже догадалися всі, що це є. Та ну давай скорше розпаковуй, бо цікаво подивитися. Ух ти, клас!
Так, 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 друзі. Приїхала нам багажна система. Багажна система до Honda C B п'ятсот. Маємо з кріпленнями. З всім. Бачите. Зараз ми то все діло для збереження хомута, щоб його не різати. Береться така плоска штучка. Запихається звідти. Зараз, зараз, друзі. Все. Легким рухом руки хомут збережений, бачите? Можна, <laughs> можна, можна його вже десь використати. Та я сміюся, звичайно. Отаке, ну, принаймні берете плоску таку от штуку, бачите? І пропихаєте. І не... Ні, можна було розрізати, я розумію. Ну, от. Дивимося, що у нас тут є. Тут все культурно. В кульочку маємо, друзі, ще кріплення, які кріпляться до мотоцикла на ці всі речі, бачите? Втулочки, ще якісь шайбочки. Всяка як така, так би мовити, вон дрібниця, бачите? І все. Так що маємо, маємо, друзі, багажну систему до Honda C B п'ятсот. Це є порошкове фарбування. Забув, які це кофри отут чіпаються. Вони мені говорили. Чи якась капа, чи що там. Ну, коротше, одним словом. Є отут якесь кріплення, бачите, тут, тут навіть є такі петлі. І досить вона є така міцна. Давайте ми її зважимо. Як я завжди жартую до колег, що я, ну, що він втяжеляє її, так? Свою хондочку. Зараз. По нулях. Давайте беремо десь її. Ну, зараз ось так якось. Дивимося, скільки вона важить. Так, увага. Багажна система коштує, важить три вісімсот тридцять. Тобто, і ще додамо всі болтики. Давайте зважимо ще. Зараз, зараз. Раз пішла така жара. Зараз, бо я переключив кілограми. О.
Так. Зараз секунду. Збиваємо нулі. Маєте двісті дев'яносто п'ять грам. О, триста і там три вісім. Ну, от, скажімо так, що є, що в нас є по вазі, в загальному чотири кілограма додається ваги сюди. Трубка, зараз заміряємо штангелем. Скільки в нас має матеріал товщини на загал? То в нас є шістнадцять міліметрів. Давайте загально поміряємо. Так, є шістнадцять міліметрів ззовні, друзі. Не знаю, яка товщина її в перерізі. Ну, якщо вірити, з торця, дивіться, бачите, то вона досить тут є, будемо так казати, міцна. Стінка десь в районі має, зараз, якщо точніше, отак от зробимо. Зараз, щоб було видно. Так, зараз, секунду. Так. Щоб було видно. Так, стінка трубки має в нас три з половиною міліметра. Ну, три, нехай там. Заберемо. три міліметра стінка. Я думаю, що вже на, такі, на таку систему можна щось покласти. І при тому, що тут ззаду все підходить. Ну, тобто є суцільне з'єднання. Тобто має три точки кріплення, друзі. Внизу. Так, а чому вона тут в бік є вигнута, я не розумію. Ага, правильно, бо тут інакше воно кріпиться. Якщо подивитись по цьому всьому, цікаво. Я думаю, що воно має вниз бути так. Ну нічого. Так. І вона от тобі собі тут йде наверх, тут йде сюди, а тут йде отак. То вже я потім, як буду чіпати, я все потім гляну, що куди як. Чому іменно отак збоку є таке відведення на бік? Щоб глянути, то я не знаю, зараз подивлюся. Ага, воно є на підножку, друзі. Кріплення на підніжку йде. Ось збоку. Зараз, зараз я перепрошую, друзі. Йде сюди. Якось воно цікаво, я просто не знаю. Кажіть, хто знає, бо я ще зразу сьогодні не буду чіпати. Воно тут відведене на бік, а тут вниз є. Я думав, що, як правило, воно би мало дві вниз йти. Значить, тут система є одна так, друга так. Тобто трьохточкове кріплення. Сюди кофри чіпаємо. І все. Ну, як вже буду кріпити, то буде друге відео. Так що отакі от, друзі, речі приїхали до нас. І це все визначиться. Факт той, що у нас стоїть на одну точку майже, але Там воно так відведено, цікаво є. Тут вихлопна труба і вона мусить по-іншому бути. А тут вже кріпиться до підніжки, напевно. Сюди, до бокової ніжки, де на пасажира. Тут, напевно, якісь певні кріплення є ще до, е, так би мовити, якогось куфра, де він сідає, тут фіксується. Ось, ну і таким чином. Так. Ну і так зараз тут фактично йде під цей. Ну, все грає, все підходить. Так що будемо дивитися. Наступне відео, напевно, буде, як ми будемо його кріпити. Я би так.